Ще одного п'яного за кермом затримали патрульні поліцейські Тернополя. Спочатку правоохоронці зупинили чоловіка за порушення правил дорожнього руху. Однак, коли підійшли до автівки, побачили, що ПДР не єдине, що він порушив.
12 січня близько опівночі на вулиці Танцорова патрульні помітили автомобіль «Шевроле Лачетті», який порушив правила дорожнього руху. Інспектори наказали водієві зупинитися. Коли підійшли до автівки, водій пересів на заднє пасажирське місце. У такий спосіб він хотів обманути патрульних, мовляв, справжній водій автівки кудись вийшов в невідомому напрямку. Було видно, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння, дуже зухвало себе поводив. Також <clears throat> на вимогу патрульних пред'явити відповідні документи, а також водійське посвідчення, він не реагував.
Від проходження медичного огляду на наявність алкоголю в крові водій відмовився. В результаті поліцейські склали протокол аж за трьома статтями.
Також, відповідно, патрульні склали на нього ряд адмінматеріалів за керування у стані алкогольного сп'яніння, за дрібне хуліганство, за порушення правил дорожнього руху та за керування транспортним засобом без наявних документів.
Патрульні поліцейські Тернополя закликають городян не сідати нетверезими за кермо, адже в такому стані вони становлять небезпеку не тільки для себе, а й для усіх учасників дорожнього руху.